Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні хочу показати продовження в'язання светрика із двох видів мериносу. Ось такий гребінний меринос від вівчарі і кардний меринос зараз дістану. Не підготувалась. Ось такий кардний меринос, така ниточка і ось, ось така ниточка. І так, як ви пам'ятаєте, я відв'язала горловинку і двадцять сантиметрів, ось навіть видно гарно, двадцять сантиметрів регланної лінії і вирішила попрати і подивитися, наскільки зміниться полотно. Потягнеться, не потягнеться, збіжиться. І що я хочу сказати? Полотно абсолютно не змінилося в розмірах. Як було двадцять сантиметрів, так і залишилося. Ниточка розпушилась, полотно стало плотніше. Ось це я показую попрате полотно, а ось це щойно зв'язане. Тобто тут і ось лінія, дуже гарно видно різницю. Колір гарно передається, він такий класичний сірий, але, звичайно, неоднорідний, тому що ця ниточка, вона без різних, хоча, як придивитися, начебто одного кольору, але є там трошки темніші участочки, трошки світліші, ось бачите, є, видно. Помилилася, я думала, що цей меринос, він повністю одного кольору. Ні, тут теж є світліші і темніші Малесенькі, коротесенькі відрізочки. В принципі, так, як і тут. Тут теж є світліші і темніші волокна. Так, ну, це все, що я хотіла вам показати на даному етапі. Далі, регланну лінію я вив'язала двадцять п'ять сантиметрів. Ось так виглядає. Мені дуже подобаються оці е, візерунок, е, як він ліг по регланних лініях. Розходяться ці смужечки. Я задоволена цим. Значить, двадцять п'ять сантиметрів, але вчора переміряла, чогось вийшло двадцять шість. А вийшло чого двадцять шість, того що полотно тягнеться, і я так підозрюю, що по ходу носіння цього джемпера він може потягтися. Далі підрізи. Так, я тут на стульчик. Так, підрізи. Підрізи в мене сім петель. Щоб мені не збиватися з візерунку, зазвичай я набираю більше петель на підрізи, але тут вирішила, що все-таки зупинюсь саме на семи петлях. І так я і зробила. Рукавчики ще не в'язала, як ви бачите. От. Але тіло в'яжу. І ось у мене, я хотіла ще показати, закінчилась ниточка ось у цього мериноса, тобто стограмовий моточок у мене ось хватило. Горловина сімнадцять сантиметрів і тіло. Не заміряла, зараз заміряю, скажу. І так, тіло мені вистачило одного мотка от від цього найвищої точки, і зараз це тридцять вісім сантиметрів. Тобто оця, оця, оця частина це тридцять вісім сантиметрів. Звичайно, якщо в'язати в одну ниточку, тут треба брати спиці десь два з половиною. Ну, на трійці це буде рідкувата рідкувате полотно. Але я додала ж ось цю ниточку, тут у мене тисяча шістсот метрів на сто грамів, так заявлено. Е, тому я в'яжу на спицях три двадцять п'ять, і, як ви бачите, ось попране полотно, настільки воно тепер класно виглядає. Да, тут рідке і начебто, здається, петлі криві, а вже тут дуже класно все. Так що в'яжу далі. Я не люблю резинки в'язати, але ця робота йде, в принципі, не так то й повільно в мене. До речі, по ширині ми розуміємо, що ширина тут може мінятися до шістдесяти сантиметрів в ширину. Зараз п'ятдесят чотири, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят три чи п'ятдесят чотири. Тобто ця резиночка, вона ще покаже себе у носінні, але я надіюся, <laughs> що вона не сильно розтягнеться. Так що в'яжу далі. Ну, на цьому, в принципі, все, що я хотіла сказати, показати. Буду в'язати тіло до шістдесяти восьми сантиметрів. Я так думаю, що в кінці буде резиночка один на один. Але розмір спиць я міняти не буду, щоб не дуже затягти. А потім уже перейду на рукава. Ось так. Ну і для фанатів Барсіка, будь ласочка, пробігся по росі, намочив лапки. Бася, покажись, ти ж красивий. Артист, артист. Тільки обізвися, все. Зразу такий діловий. А що ти тут лапці робив свої? Нічого. <clears throat> Щось там дуже добре, да? Ну, чого ти причепилася? Таке? Каже, ну чого ти причепилася? Сьогодні дуже гарний ранок.
Вітру немає, туманчик був. Поки я відео знімала, туман розсіявся. Ну, на початку відео я вам встигла показати туман над полем. Дуже гарно, там птах, пташки літають. Сьогодні не бачу ще косуль. Зазвичай вони он там в тих кущах. Іноді е, самець косулі виходить і кричить на нас, що ми прийшли на їхню територію. Декілька днів я їх зовсім не бачила і стала вже переживати, що нема косуль. А тоді виявилося, що вони в нас вдома на сінокосі пасуться. <laughs> Я більше переживала за маленьких. Коли мене гукають, кажуть, іди, <laughs> твоє хазяйство лісове прийшло. Пасуться малеча, четверо козеняток, пасеться і самочка з ними. Пасуться в нас на сінокосі біля пасіки. І я заспокоїлась. Ось так. Ну, а на цьому всім гарного дня, здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. Ну, що ти хочеш? Поцьоматься, да? Ти поцьоматься хотів. А ми будемо в'язати, да, Басьок? Ой, чокой.